Спортивний клуб «Легіон» провів перший матч в рамках розіграшу Кубка Житомирської області по футболу, який цього року носить назву Кубок Небесної Сотні. Спортивний клуб «Легіон» стартував із стадії 1/16 фіналу, де суперником житомирян став футбольний клуб «Попільня», який по сумі двох зустрічей пройшов футбольний клуб «Бердичів 2». З перших хвилин матчу житомиряни захопили ініціативу і повели в рахунку вже на сьомій хвилині. Красивим ударом із-за меж штрафної площі відзначився Притуляк. Всередині тайму Прус подвоїв перевагу, а в кінцівці тайму Олександр оформив дубль, відгукнувшись на передачу Притулюка із глибини. У другому таймі «Легіон» заспокоївся, за що тут же поплатився. Мішура точним далеким ударом скоротив розрив у рахунку. Проте гості не зуміли розвинути свою перевагу, і матч закінчився підсумковою перемогою «Легіону» з рахунком 3-1.
Сегодняшнюю игру мы ее просто рассматриваем как один из этапов подготовки к игре на первенство КФК. Ну, в принципе, доволен ребятам. Есть, конечно, недостатки, над которыми будем работать.
Але житомирським футболістам ніколи відпочивати. Вже в середу, 7 травня, спортивний клуб «Легіон» проведе свій перший домашній матч в рамках чемпіонату України серед аматорів.
Чемпионат України. Заявлена команда спортивного клуба «Легион». И матч в Житомире здесь пройдет 7 мая на стадионе «Спартак» 17:30.
На стадіоні «Спартак» житомиряни прийматимуть футбольний клуб «Єдність» з селища Плиски Чернігівської області. Запрошуємо всіх житомирян і гостей міста на футбол.